Спостереження за сонечком. Воно потрібно для рослини, воно потрібно для тварини, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це, дітки? Так, це сонечко. А як назвати ту частину дня, коли сонечко тільки-тільки прокидається і з'являється на небі? Ця пора дня називається ранок. Сонце зранку з'являється з одного боку, потім подорожує по всьому небі. Вдень воно світить і гріє, а ввечері буде сідати з іншого боку неба, щоб до ранку відпочити. А хто це до нас завітав? Так, це сонячний зайчик. Він хоче погратися з нами. А хто може впіймати сонячного зайчика? Піймали його? Ой, а що це з'явилося на небі? Це з'явилася хмаринка, вона і закрила наше сонечко. Треба нам звільнити наше сонечко. А давайте вивчимо закличку. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на веселі квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Стомилося наше сонечко за цілий день, стало повільно опускатися, все нижче і нижче, і заховалося воно за горою. Настала ніч. А що з'явилося на небі вночі? Так, дітки, зірочки і місяць.